Вот эти.
Да, вони пластикові вставки, тобто вони типу будуть, якщо них зняти, то воно буде просто без цих.
Ну, давай ціну.
Спортлайн, повний привід. Що, йти питати за цього?
Ну, да, вон Настя спитала.
Давай сейчас еще какую-то.
А вон він тільки приїхав на роботу. Це вже скільки? Півдесятого.
Ну, це старенький, да, тоже?
Морді. Ні, це в новій. Він іде длинний, Allspice, повний привід і в новій морді він іде.
Ну, тоже вот смотри, это.
Що 22 рік. Тканина, автомат, комбінований салон, середина тканина, боковушки замінника. Диски чорні, літо, R-дизайн. У них ціни десь район 25-26, якщо пробіг невеликий, більший пробіг там може бути 24, якщо малий, от ми питали, там був пробіг 90 тисяч, то він взагалі за нього 28 800 хотів з малим пробігом. Народу сьогодні, звісно, справжній базар.